Стан інфраструктури, це насамперед наші магістральні водогони та фільтрувальні станції, дуже важкий. Одним із ефективних моментів для відновлення інфраструктури, для усунення аварійних ситуацій на водогонах і фільтрувальних станціях, це є наявність сучасної екскаваторної техніки. Без неї такі роботи провести дуже, дуже складно. Важливо це мати надійну екскаваторну техніку, надійну спецтехніку, за допомогою якої можна швидко усунути ті аварійні ситуації, які виникають на підприємстві, усунути пошкодження, які виникають на магістральних водогонах. Таких екскаваторів у нас їх був дуже великий дефіцит, їх не хватало на ту довжину тих водогонів, які ми обслуговуємо. Зараз у нашого підприємства немає можливості самостійно оновлювати таку техніку. Це доволі для нас складно фінансово. Потужні великі екскаватори колесні та гусеничні, які можуть переміщатися доволі швидко, допомагають нам в роботі по відновленню інфраструктури.
Справлялися с трудом. По времени это дольше, эффективность не та, горючки больше. А сейчас это намного быстрее справляемся, что ними быстрее устраняешь, меньше затрат времени.
Ця техніка екскаваторна, вона потрібна для обслуговування не одної громади. Ми обслуговуємо декілька. Ми постійно проводимо аварійно-відновлювальні роботи для того, щоб населення, яке залишилося, могли цю питну воду отримати.